Городницький скарб. У 2020 році сенсаційна знахідка приголомшила Україну. Скарб вартістю біля 1 мільйона гривень було знайдено місцевим чоловіком біля селища Городниця Житомирської області, який вирішив накопати піску у лісі. Але більш ніж грошова, важлива історична цінність скарбу – це 38 срібних монет Київської Русі часів Володимира Великого і Святополка Окаянного. Тобто монети пролежали в землі більше тисячі років. Срібники – це були дрібні монети як додаток до української гривні, яка важила 160 грам срібла, використовувалась на внутрішньому ринку. Свої срібники Володимир починає карбувати, коли під час світової кризи зникають арабські дирхеми, які в той час були, ну, як зараз долар чи євро. Визначне те, що чоловік, який знайшов скарб, без вагань віддав його державі, і наступного дня всі монети були офіційно передані до Житомирського краєзнавчого музею. Надіємося, що ті 20% винагороди, які своєю дивовижною порядністю заслужив чоловік, він використав з користю для себе.